Окупанти повністю знищили їхнє виробництво і зараз вони відновлюють його у Львові. Проект релокації RIDNI в гостях в Рубіжанської панчішної мануфактури.
Ми релоковане виробництво з міста Рубіжне, Луганська область. До початку війни це було сучасне прогресивне виробництво, яке мало амбітні цілі. Ми постійно розвивалися і розширювали своє виробництво. Дуже багато часу наділяли своїм робітникам, навчали, розвивали їх. Співпрацювали дуже з багатьма українськими брендами, такими як Dodo Socks, Semi Icon, Griffon Socks, Дід Наскар, Мамін Дом. Також експортували свою продукцію до Нідерланд, Чехії, Молдови, Іспанії. Бойові дії в Рубіжному почалися з перших днів. І в середині березня, 22 березня, у наше підприємство було декілька влучань, через що повністю згорів другий поверх і обладнання, яке там було. Ось, а склад сировини і готової продукції були розграбовані. Тому, на жаль, ми нічого і не змогли вивезти з Рубіжного, і на сьогоднішній день навряд чи щось вціліло там. То якби ми знали, що воно так все буде швидко, що воно буде так, можливо, треба було заздалегідь вивозити там обладнання, щось робити, але ми того не знали. Коли почалась війна, ми нічого не змогли вивезти з Рубіжнього, якось спасти. Ми під час цієї війни втратили все. Бізнес, домівки і вимушені були шукати прихисток на Львівщині. Якщо казати про швадську дільницю, то були влучання в саме приміщення виробниче, тобто там деяка часть просто вигоріла, знищена. Була велика надія до настання холодів, якщо б Рубіжне відвоювали і ми могли б заїхати і якось зберегти в'язальне обладнання, то, можливо, його б вдалося зберегти. Але зараз настали холоди, там завалився дах, протікає криша, тому навряд чи там щось можна буде врятувати, бо машинки комп'ютеризовані, технологічне таке устаткування, тобто воно все заржавіло і навряд чи воно підлежить якомусь відновленню. Особливо, якщо воно зараз всю зиму там перезимує в неотоплюваному приміщенні, а туди ще затікає вода, то металобрухт.
Нам допоміг з відбудовою нашого виробництва це наш партнер Додосокс, який сказав: ми вас чекаємо, нам потрібні ваші шкарпетки, все, типу, <laughs> хватить скиглити, давайте відновлюватися. Допомогли не тільки на словах і такою підтримкою, вони допомогли і грошима. Вони дали нам безвідсоткову позику на закупівлю першого обладнання. 20 оцих в'язальних машин – це все, з чого почалося відновлення. Потім міська адміністрація львівська, вона допомогла знайти приміщення. Потім ми подали документи на інші гранти. Так поступово ми вирішували всі проблеми і відбудовували виробництво. До початку війни було 162 працівника, зараз десь близько 25. До кінця року ми маємо плани, що у нас буде 30 працівників. Ось, і до початку військових дій у нас було 98 в'язальних машин, зараз у нас всього 20 в'язальних машин. До початку війни ми виготовляли весь спектр шкарпеткових виробів. Це і колготки жіночі, і колготки дитячі, і такі вузькопрофільовані вироби, як там гетри футбольні, шкарпетки для фехтування. Зараз тільки шкарпетки, чоловічі, жіночі. Да, кольорові та з різними текстурами, але тільки шкарпетки. Нам трошки в цій ситуації повезло, хоча ми все втратили, але контейнери з бавовною, які були проплачені до початку повномасштабної війни, вони не встигли зайти в порт Одеса. І ми вже отримували їх тут. Тому зараз ми частину сировини використовуємо для свого виробництва, а частину сировини ми продаємо для того, щоб покривати всі свої операційні витрати.